Мій мокрий носик. Мій носик мокрий. Ой такий. Ідемо по ялинку. Вітаю вас, друзі, на каналі Рослини для душі. Сьогодні буду створювати невеличку клумбу в себе на балконі, таку зимово-весняну. Висадимо ялинки і висадимо цибулькові, щоб ранньою весною тут були квіти. Це петунію. Ось так вона в мене зростала на балконі, і в неї пішли дуже молоді і гарні пагони. Скажу вам, хотіла її викинути, але потім пожаліла. І хочу ці молоді пагони все-таки спробувати укорінити. І, можливо, в мене вона перезимує і вже ранньою весною, влітку, вже почне гарно цвісти. Тож зараз обріжу молоденькі пагінці і буду укорінювати. І так, обрізаємо самі-самі молоді пагінці, з них будемо робити черенки. Може, трошки для тебе. У мене, звичайно, немає таких умов, і я не впевнена, що в мене все вийде. Але оскільки є матеріал, то чому б і не поекспериментувати. Так, дивіться, які гарні, молоденькі. Обов'язково з вами поділюсь, що в мене вийде, або ж не вийде. Єдине, за що я хвилююсь, це за відсутність світла. Нема в мене, не підсвічую. Можливо, саме цього і не вистачить. Адже петунія дуже-дуже любить сонечко. Навіть цього літа було їй замало на балконі світла. Літо було дощове. Така у нас була погода. Ось так в мене вийшло. І зараз трішки так безжально буду виймати петунію. Отак.
Оп. На жаль, цей рік для неї закінчився. Так, і я хочу, трішки в мене є осмокот для квітучих, тому трішки її піддобримо. Буде це кашпо на балконі. Я знаю, що осмокот не працює в мінусові або в плюсові, але в досить низькі плюсові температури. Так от гарно перемішаємо, але коли буде тепло, то наші цибулинки, які ми сюди будемо висіювати, висаджувати, будуть тоді набиратися сил від цих добрив. Отак, так, так. Все із пушем. Так, і я по центру буду висаджувати поки що в горщик. Ось така от саджанець сосни гірської Мугус. Це те, що я досить недавно придбала. Так, коштує цей саджанець в горщику пе дев'ять, як ви бачите, сімдесят п'ять гривень. Це досить дешево. І тепер отак обсипаємо. І рослинки так буде тепліше. Так, я вибрала невисокі тюльпанчики. І я вважаю, що в такому кашпо буду гарно дивитись. Тюльпани невисокі. Наприклад, повний ранній буде висотою тридцять п'ять сантиметрів і отакий от ранній. І тюльпан ботанічний, отакий от, це буде двадцять сантиметрів. І отакий от, це той ранній. Такі три великих цибулинки. Це я купувала їх в Епіцентрі, там вже був невеликий вибір. Чекала знижок, але щось на цибулеві не дочекалась. Так. І як я планую висадити? Підкопаю цибулинки, які великого розміру, я хочу висадити поглибше. Поглибше. О.
Треба потім гарно буде пролити, щоб вони проросли. Щоб вони прокинулись і почали зростати. Одна, це буде інша глибоченька. Поверх висаджуємо ось такі маленькі. Раз. Чим більша цибулинка, тим намагаюсь глибше. Якось отак вам. І все, і зверху тепер отак притрушую. Дивіться, тут буде красень по центру, махровий, великий. І по бокам будуть більш тендітні ботанічні тюльпанчики. А ще в мене є ось така ялинка коніка, яку я придбала разом із сосною Мугус. Вона коштує двісті сімдесят гривень. Це трьохрічник в горщику ес три. А ще в мене є, вгадаєте, що це? Це мої рододендрончики, які я висівала на розсаду. Так, так, це вони. І знову ж таки експериментую. Деякі рододендрони зимують на дворі, але під укриті вони в мене накриті. Деякі ще в одному місці, розкажу потім. А ці рододендрони я залишила, і вони в мене на балконі. Звичайно, якщо буде великий мінус, то на балконі буде також мінус, але тим не менше затишно і не настільки холодно. Так, попереду висаджую три і позаду два. Ось дивіться, який гарний вже навіть почав проростати. Так. Ще обов'язково задекоруємо гарно вазон новорічними такими прикрасами. І буде ще цікавіше. Ну, поки що так. А далі буде.